Привіт! У цьому відео я покажу, як завантажити відео з TikTok без водяного знаку. Перший крок – створити новий обліковий запис TikTok. Натисніть профіль внизу праворуч, потім стрілку вгорі і побачите опцію «Додати обліковий запис» внизу. Натисніть на неї та створіть новий обліковий запис. Якщо маєте інший Gmail, натисніть «Продовжити з Google» і увійдіть з ним. Якщо ні, можна швидко створити новий Gmail. Це дуже просто. Просто загугліть «Створити Gmail», пройдіть кілька кроків і маєте нову пошту. Зараз поясню, навіщо потрібен новий аккаунт. Точніше, це не обов'язково, але так зручніше. Потім перейдіть до TikTok, який хочете завантажити, і тоді внизу побачимо опцію «Поділитися». Натискаємо на неї, і нас перенаправляє сюди. Відео можна зберегти, але буде водяний знак. Щоб обійти це, посуваємо вправо і бачимо дует. Натискаємо на неї. Ось як це виглядатиме спочатку. Натисніть ліву опцію, щоб бачити лише відео. Тут видно себе, це ніби зелений екран. Ось зараз видно мою руку. Натиснувши запис, воно йде у фоні, потім збережете. Часто без об'єкта перед екраном звук є, але відео стоїть. Щоб обійти, швидко покажіть руку чи обличчя. Натисніть запис і приберіть руку, відео піде. Можете зробити це з будь-чим іншим. Коли відео готове, тиснемо галочку внизу праворуч, бачимо, що спрацювало, тиснемо далі, потім чернетки. Потім заходимо в профіль, дивимося і бачимо, що все працює. Лише на початку коротко видно мою руку. Це місце треба буде вирізати. Тут видно руку, потім вона зникає і відео йде нормально. Тиснемо на стрілку, щоб з'явилася опція «Зберегти». Тиснемо на неї і маємо два варіанти – зберегти з водяним знаком або опублікувати і завантажити без нього. Тому створіть новий аккаунт, щоб не завантажувати це відео на основний. Тиснемо «Опублікувати допис» ось тут. Потім він публікується. Заходимо в профіль, тиснемо сюди. Потім натискаємо на три крапки і «Зберегти відео», як бачимо тут. Після цього видаляємо відео, знову натискаємо три крапки і гортаємо вправо до «Видалити». Натискаємо на це і вибираємо «Видалити». У мене воно навіть двічі збереглося. Гадаю, якщо натиснути «Завантажити допис», воно автоматично збережеться. Але бачимо, що тут немає водяного знаку. Треба лише обрізати цей початок. Ось так легко можна завантажити відео з TikTok без водяного знаку. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!